Вітаю! Не було світла, тепер з'явилося, можна записати і завантажити відеоролик. І так, в цьому ролику мова піде про сушилку для пластику або філаменту, хто як називає. Ця сушилка для пластику приїхала ось в такій коробці. Зараз її розглянемо. І так, характеристики. Модель три D X два крапка нуль. Так, розмір упаковки, розмір сушилки двісті сорок вісім на сто двадцять п'ять і на двісті сорок два. Получается двісті сорок вісім довжина, сто двадцять п'ять глибина і двісті сорок два висота. Максимальна вмістимість. Непонятно, що написали. Якась літера F. В общем, діаметр, так розумію, двісті міліметрів на сімдесят три міліметри. Бо значок діаметр по діагоналі вообще малюється. Так, о, сушилка важить сто, тисяча сто двадцять п'ять грамів. Робоча напруга від ста до двохсот сорока вольт, п'ятдесят шістдесят герц. І так, ходяща напруга двадцять чотири вольта, два ампера. Потужність нагрівательного елемента сорок вісім ватт. Філамент діаметром один сімдесят п'ять, два вісімдесят п'ять і три міліметри можна сюди вставити, як виробник заявляє, і сушити. Так, це те ж саме все. Так, що тут намальовано? Так, перше, підключити блок живлення. Тут воно зовнішнє. Ось воно. Друге, закрити філамент і нитку висунути наружу. Третє у них чомусь відкрити кришку, хто його знає, зачем уже все заправлене. І п'яте, виставити температуру. Ось така коробочка. Далі ось так виглядає ця сушилка. Мені подобається, гарно виглядає.
Так. Тепер тут. Що у нас наклейка і характеристики? Так, модель три D X два нуль. Напруга двадцять чотири вольти, два ампери, сорок вісім ватт потужність. Так, це непонятно що, один двадцять чотири. п'ятдесят шістдесят вісім непонятно що. Габаритні розміри і вага тисяча сто двадцять п'ять грамів. Так, що тут у нас ще написано? М, Зроблено в Китаї. І далі адреса. Значить, вот указано. Виробник KINGROON. Він також пластики виготовляє для три D принтерів. Так он виглядає ця сушалка. Так, тепер знизу вона ось такі ножки в неї. Далі. Так, що в неї є? Отвор. Можливо, це для пластику його залишили. Далі самий верх з лівої сторони і з правої сторони по три отвори. Хто його знає, навіщо вони треба. Далі спереду отвор теж для пластику. Далі от так от виглядає. Мені подобається гарна сушилка. Так, це з лівої сторони утеплювач, з правої сторони теж утеплювач. Так, це срібляста алюмінієва пластина. Далі вал металевий. Ага, це підшипники вон справа зліва, тобто два вали, і кожен вал вставлений по підшипнику. Є. Тепер, щоб її використовувати, от сам блок живлення. Так, характеристики його. Модель T D X двісті сорок дві тисячі п'ятсот Е. Так, входящий від ста до двохсот сорока вольт п'ятдесят шістдесят герц два ампери. Выходящий двадцять чотири вольта два з половиною ампера шістдесят ватт. Так, увага. Так, більше нічого цікавого тут такого нема.
Тут вмикаєш, світиться світло, діод. Так. Далі. Як використовувати? Ставити бобіну или катушку з пластиком. Оцей кончик виводите і вставляєте от сюди і закриваєте. Все. Далі меню. Так, тепер вставив, є. Світиться світлодіод, це дуже удобно. Блок живлення наружний. Також я робив огляд на сушарку Sovol нуль два, якщо не помиляюсь, називається, посилання знизу до відео додам. Там теж блок живлення наружний. Оскільки габаритний розмір дуже маленький у цих сушарок, то блок живлення наружна. Далі по меню затискаємо кнопочку один, два, все. дві секунди потримали, з'явилось меню, показує чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. Так. Це показує температуру нагрівального елемента. По кнопочкам вімкнуть, вимкнуть зліва. Правіша кнопочка, літера М, це режим перемикати. І стрілочка вгору і вниз. Є. Далі натискаємо на режим. Перше, що тут показує, це взагалі показує вологу. О, тепер правильно, шістдесят відсотків. Далі натискаємо кнопка, це показує температуру, яку можна виставити п'ятдесят градусів. Так, перемикнулося. Ладно, пробуємо ще раз. Так, от градуси п'ятдесят градусів, шістдесят градусів, сімдесят градусів, це максимально. Від нуля до сімдесяти градусів. Далі натискаєш і кнопочку режим, і можна виставляти так, п'ятдесят хвилин, якщо не помиляюсь, година, півтори години, дві години, дві з половиною години, три години, три з половиною години, чотири години, п'ять годин, п'ять з половиною годин, шість годин, шість з половиною годин, сім годин, сім з половиною годин, вісім годин, вісім з половиною годин, дев'ять, дев'ять з половиною годин, десять, ага, десять, десять з половиною годин, одинадцять годин, одинадцять з половиною годин, дванадцять годин, дванадцять з половиною годин, тринадцять годин, тринадцять з половиною годин. Так, щось перемкнулось. Так, чотирнадцять годин, чотирнадцять з половиною годин, п'ятнадцять годин, п'ятнадцять з половиною, шістнадцять, шістнадцять з половиною, сімнадцять, сімнадцять з половиною, вісімнадцять, сімнадцять з половиною, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять з половиною, двадцять, двадцять з половиною, двадцять один, двадцять один з половиною, двадцять два, двадцять два з половиною, двадцять три, двадцять три з половиною, двадцять чотири. Все. Максимум можна виставити на двадцять чотири години. На який час виставити? Через такий час вона і вимкнеться. Тобто, тобто перше, що воно показало нуль п'ять, це не п'ятдесят хвилин, а виходить половина години, тобто тридцять хвилин. І після цього натискаєте ще раз на М, затискаючи цю кнопочку, і починає вона працювати. От така красива сушилка KINGROON.